Ні, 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 подожди, розкажи, за яку таксу ти її цього?
А я знаю цю історію, Вася. Ще раз.
Скільки тобі сказали таксу, щоб за її заліз?
Ну, щоб е, два рази пізду пхати. Мені сімдесят лет, понимаете, сімдесят лет. Я, от ви мене знімаєте, знімаєте, бо я всім буду розказувати.
Розказуй.
І то одне, я не хочу, щоб потім мене ганили. Нащо, щоб потім моя сестра ганила. Ну, мене моя сестра сука, проститутка, взяла намовила, мені було вісімнадцять лет. Ну, мене намовили, щоб я виїбав стару бабу. А я не хочу. Неї сімдесят лет, неї звати Люда Паковничка.
Рома з кадра вийде.
О, і вона, коротше, вона мене почала ганити і каже, виїби бабу. Вона мене крепко напоїла, і я почав з, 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 е, е, дити, ти, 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 хай ти, ти, іди сюди. О, і що таке, що таке сталося, люди добрічки? Я не хочу, хай діти закриваються, них закривають. Пішли мене заставляти, їбати.
І що? І що?
Я виїбав крепко.
І що, як зробив? Нормально?
Зняв труси і писав крепко. Ну смердить як це.
А як крепко смердить чи ні?
Смердить. Не представити, як якесь, якесь всі проститутку. Ну, це що? Смердить. То я мушу дві бутилки білизни на себе руки, на морду мити. А я ж язиком лизав.
А що ти мордою робиш, що ти на морду робиш?
Ну, язиком лизав. Мене не заставили. Що, виключай.